Що ж, шановні глядачі, доброго дня, привіт всім футболманам, які спостерігають за нашою трансляцією. Світ автозвуку, автотовари і не тільки. Посилання в нас в описі є на їхні ресурси. Заходьте. Згадаймо кожного, згадаймо всіх полеглих, всіх, хто мирне становище. Якщо не помиляюся, вони були в трійці або легіоном. До речі, трохи ввів вас в оману, враховуючи тотальний, тотальний показник нічийного результату. І три по Богдан Сітко. І саме він оператор, пане Артем Олексієнко. Хоча я також в деяких трансляціях команди звикають одне до одного. Пас вперед, тут Швець Олександр. І зазвичай ці паси взагалі нічим не закінчуються. Розвивають М Ф К Легіон. Ми, звичайно ж, маємо бачити фідбек. Просто ось така от... Ой-ой-ой, удар, ось такий один із перших хороших моментів. Але, але повз ворота там, якщо не помиляюсь, підправив Швець м'яч, який вийшов зараз вже. І буде атака Легіону. Пас вперед на Солов'я. Соловей удар! Бачимо, продовжується комплект однієї команди. Пробивається так званий дабл пенальті, тобто десятиметровий. Відео досить жваві. Хто цікавиться футзалом, хто цікавиться командою Легіон, вам буде цікаво також і подивитися ці ролики.
Пас праворуч. Отамани тиснуть. Можна бити! Удар і гол! один два отамани ведуть в рахунку. Сьомий номер забиває у нас в складі отаманів. Богдан вміє забивати подібні, з подібних ситуацій. Удар здаля! То ситуація двояка. Удар здаля! один чотири, до речі, у нас по порушеннях правил. Багато в другому таймі порушують отамани. Впритул підійшли до п'яти фолів. Зараз на... Ой-ой-ой, один! Ой, ще один гол. Удар. Парирує його Олександр Швець. Тут можливість виходу. Можливість виходу у атаку. Олександр Швець підключається п'ятим польовим. А, гра лежачи. Хоч... Удар і гол! А, один гол відіграють. І один залишається. Сьомий номер Соловей Владислав робить рахунок два три. Дві секунди, які закінчуються прямо зараз. два три. два три отамани здобувають перемогу у цьому поєдинку.